Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. І сьогодні я запропоную вам спекти ось такий пиріг. Він дуже бюджетний, але дуже смачний. Для цього нам потрібно. А зараз натремо масло, мерзле масло з холодильника у мукичку. 3 стакана муки і пачка масла. І отак на крупну терку ми натираємо масличко отак у мукичку, щоб було зручніше натирати. Так само і на тертушку. І трем. Ось така виходить суміш. Тут 3 стакана муки, пачка масла натерли, чайна ложка соди і стакан цукру. Ось така крошка. Ми зараз це поставимо в холодильник, а тим часом приготуємо начинку із кисломолочного сиру. В начинку нам потрібно стакан сахару, але я трішки менше поклала. Хоч я і люблю дуже солодке, ну це занадто. Я не повний стакан поклала сахару. 3 яйця. Раз, два. Яйця миємо, звичайно. 3. І цукрової пудри, ой, не цукрової пудри, а ванільного цукру я поклала пакетик. І що я туди поклала? І все. Можна ізюму додати. Зараз ми розмішаємо і буде в нас готова начинка. Хорошо так треба розмішати його. Отак. Зараз будемо розмішувати. Ось така в нас буде начинка, ось такої консистенції. Я погружним блендером збила сир, яйця. І ось така у нас буде начинка. Ось така. Ось так ми виклали наше тісто крошка, яке ми натирали на дно форми. Зараз заливаємо нашу начиночку. Ось так виливаємо. Так.
Розрівнюємо по формі. Ось так. І засипаємо другою частиною нашої крошки тіста. Ось так. Зараз засиплю і я вам покажу. Ось так приготували ми уже наш пиріг. Два слої тіста і посередині начинка. А зараз ставимо в духовку випікатись. Випікати будемо при 180 градусів, ну, подивимося по часу. Можливо, хвилин 50, десь так. Вийняла я вже з духовки наш смачний пиріг. Ось такий він, так він зараз виглядає. Дамо йому час, щоб він прохолонув, а потім покажу в розрізі. Випікався він у моїй духовці годину 10 хвилин, а ви вже дивіться по своїй духовці. І так, чекаємо, коли прохолоне. Ось такий він в розрізі, наш пиріг сьогодні. Дуже він смачний, бюджетний, немає нічого складного, простий. Готуйте, я вам раджу. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення. Підписуйтесь, ставте вподобайку і частіше заходьте на канал EMILI. Пока-пока!